Привіт, друзі! З вами сьогодні знову Назар з Філадельфії. Знову з Америки, блін. А, привіт, привіт, як ви? Сьогодні у нас буде знову розпаковка і огляд ось такого Hot Wheels Koenigsegg а, Jesko Absolut Redline Club R L C. І тут у нас всякі привиди. І я не замітив, блін, якось порізався. Окей. А... <laughs> І захотів вам про то сказати. Так, добре, друзі. А це є знову ще один подарунок для мене від ще одного товариша дуже доброго. Веселих свят всім, щаслив... щастив... Щас... Боже мій, щасливого нового року. А... Ну, та щоб всі москалі, блін, поздихали, і такого вам бажаю. Щоб був мир в Україні. А відкриваємо це. Дуже дякую за подарунок. А це було несподіванка. Я вам обіцяю, що коли <laughs> це прийшло почтою, я був дуже щасливий і бігав по хаті, і а, кулаками бив стінки. Від радості. <laughs> Ну, що ж робити? Так, значить, ось вам така упаковочка і така ось коробочка. Бо бляха-муха, друзі, це є просто красуня. Ви знаєте, я так більше е, фанат джей ді ем, японських машин, е, німецьких, е, навіть трошки французьких. Peugeot подобається. Але то може бути більше як ностальгія для е, фільму «Таксі». Але е, Koenigsegg я так не дуже. Вони завжди мені подобались, завжди думав, о, клас, всякі клей, пластиліни на пальцях. Так, окей. А, завжди подобались. А, але я так, щоб колекціонувати їх, в колекції не маю жодного Koenigsegg. Koenigsegg. <laughs> Так що, Jesko, Jesko, навіть сам не знаю, як то сказати. Jesko Absolut або Jesko. А, так що це мій а, перший Koenigsegg. А, мав один від а, Forsage, а, але то продав, також гроші передав в Україну. А, <clears throat> побачимо, що з цією буде в майбутньому, але поки що відкриваємо, бо дуже-дуже-дуже-дуже хотів побачити, подивитись. О, тут ще якісь інструкції.
А, ви знаєте, подивлюсь, бо двері тут відкриваються дуже специфічно. Так, значить, ага, то треба спочатку туди, потім туди, потім вперед, ніфіга собі. Один, два, три. Значить, то, ага. Ну, знаєте, друзі, зараз, зараз подивимося. Тут <laughs> вважай, бо поламаєш. <laughs> Ну, блін, ну, надіюсь, що бляха-муха, зараз не буде такого. Так, добре. Ну, значить, ось вона в коробочці своїй чудовій. Як бачите, двері в нас відкриті з пластмасками. Так, мій товариш, що це мені подарив, він сказав, що він вже... А, бачите, тут навіть видно, що була відкрита. Він казав, що він її е, хотів відкрити, просто щоб глянути. Е, ну, просто глянути на неї. Ну, добре, що це відкрите, бо це завжди так тяжко відкривати, ті, блін, пластмаски. Так. Слухайте, блін. Ну, це ж просто... Це скульптура, друзі. Я навіть... Вау. Ну, фокус. Ви знаєте, навіть то, що от вам показує на камері, не, не показує <laughs> красу того, на що я дивлюсь. Так, окей. Ми її цапати не будемо пальцями, так що давайте. Фу, ну тримайтесь зі мною зараз. Будемо відкривати і... Гей, може ви побачите, як я поламаю двері на coenigsegg. Блін. <laughs> Тут ледве не знаю, як точно то промовляти англійською, а ще українською пробувати сказати coenigsegg. Coenigsegg. Квегнек, бляха-муха, не знаю. Та і ви мені не підкажете, бо звуком не скажеш. А так будете писати, то <laughs> ніколи не зрозумію. Але менше з тим, who cares, як кажуть. Так, окей.
Так, значить, тут у нас є. Тут були такі от шайби дві, дві шрубки. Ну, от, як бачите, оце знімаємо, кладемо на руку, і ось вона. Вау, вау, вау. Воу, воу, воу. <laughs> От така вона. Блін. Блін, з тими лампами тут вже задовбався. Так, окей, значить, так як я розумію, давайте будемо зараз <laughs> закривати двері. Так, значить, це є як відкривати. Так. Угу. Холера. Ага. Окей, бачите? Так, вниз. А тепер просто, напевно, затискаємо. А, от, вийшло. То вже тепер ніколи не відкрию. <laughs> Так, воно здавалось набагато а, страшніше. О, цікаво. Ви знаєте, здається, мій колега трошки тут трошки поламав. Бо я це не робив. А може воно просто таке слабе. Бо він щось писав мені, він такий, ну, я там трошки переживаю, надіюсь, я не поламав. <laughs> Ну, знаєте, поки що вона щось так виглядає слабо, слабо така дверка. Трошки на соплях, але не відпала. Так, трошки підтерем тут. От таке слово гарне. Підтерем. Підтерем coenigsegg. <laughs> Ай, боже. Так. Все. Знаєте, відпечатки пальців також потім ту всю фарбу псують. Так, ну от вона така. Давайте покладемо її на, на землю, щоб було легше дивитись. От вона тут. Я знаю, це відео трошки таке тупе, але що зробиш? Я до таких речей не готуюсь. І, знаєте, так просто сам дивлюсь на неї, бо чудесна просто моделька. Я не думав, ну, не, не очікував таке від Hot Wheels, знаєте?
Зовсім не очікував. Просто, просто клас. Лялючка. Та тут з дверима потім побавлюсь. Але, ви знаєте, це подарунок. <laughs> Тут нема про що жалітись. Навіть тим, що дверки такі слабі трошки. Так, відкрив. Опустив. Та ніби я все правильно, та. Тут зовсім, здається, каже, що треба зняти. Правда? Так ніби виглядає. Зняти з тої фігні і вдіти. І потім клік. Не знаю. Ну, якщо щось таке купите собі, то вважайте. <laughs> Бо я, напевно, це правильно не зробив. Менше з тим. Класний подарок, дуже задоволений. Моделька класна, рекомендую. Якщо можливість є, беріть. Бо це просто чудо. Така, знаєте, навіть скажу, біля такої от Lamborghini від Hot Wheels також. Дуже класно. Lamborghini хоч спокійніше трошки то все робиться тут. Але суперкари не, не збираю і тепер, блін, дві маю. Піздець. Вибачайте, я, я не матюкаюсь. Хотів зупинитись, але коли вже почав говорити пиз, вже не знаєш, куди піти з тим. Так що вибачайте за погані слова, нецензуру. А я не такий. <laughs> Давайте покладемо тут Хана від Forsage Tokyo Drift. О. І ось у нас такий буде тепер thumbnail, щоб люди дивились мій відосик. <laughs> Добре. Друзі, дякую вам за ваш час, що зі мною трошки тут потратили. Надіюсь, вам сподобався відосик. Мене звати Назар, я з Філадельфії в Америці, сам родом зі Львова. І е, якщо не в армії, то для армії. Я для армії. Висилаю гроші майже кожен тиждень і роблю, що можу. Надіюсь, ви так само. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Ну і смерть клятим ворогам. Па-па!